Всім привіт! Лідер датської ультраправої партії «Жорсткий курс» Расмус Палудан, який 21 січня спалив Коран біля посольства Туреччини в Стокгольмі, пригрозив президенту Таїпу Ердогану новими акціями до тих пір, поки Швеція не вступить до Північноатлантичного альянсу. Він сказав, що здійснення ним нових акцій залежить від самого Ердогана, який не хоче пускати шведів в НАТО. За твердженням радикала, як тільки Туреччина дасть добро Швеції на приєднання до альянсу, він більше ніколи в житті не спалить Коран перед турецьким посольством, повідомляє видання. Може, десь в іншому місці і спалить, але перед турецьким посольством немає ніколи. На початку 2023 року відносини Туреччини і Швеції почали різко погіршуватися. Після серії скандальних акцій у шведській столиці, Анкара відкрито заявила, що про підтримку вступу скандинавської країни до НАТО не може йти й мови. Чому країни конфліктують, чого хоче кожна зі сторін і чим це може закінчитися. Після низки скандальних акцій в центрі Стокгольма, влада Туреччини скасувала намічений на 27 січня візит міністра оборони Швеції Пола Йонсона. Переговори про вступ Швеції до НАТО застопорилися. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!